Останніми днями в соцмережі активно обговорюється новина про те, що працівники Д Б Р досудовим розслідуванням встановили, що заступник сумського міського голови Поляков Станіслав Васильович, будучи призваним у лютому дві тисячі двадцять другого року на військову службу до військової частини А сімдесят сорок п'ять, фактично ухилявся від виконання своїх прямих службових обов'язків, при цьому отримував грошове забезпечення, передбачене для військовослужбовців. Ми процитуємо кілька коментарів, що висловлюють думку громадськості з цього приводу. Далі цитата. «Коли вже нажруться сумські депутати, Лисенко знав про все сто відсотків, бо в обох обличчя в пушку», пише Люба Курилова. А от користувач під ніком Dead Angel задає питання. Цікаво, а міськвлада це проігнорує? Чи Поляков встигне ще щось назаробляти у чиюсь кишеню? Кінець цитати. Знімальна група телеканалу «ВІДІКОН» звернулась за офіційним коментарем із цього приводу до сумського міського голови Олександра Лисенка.
Дійсно, є така інформація. Я думаю, офіційно ми цю інформацію надамо після того, як слідство дасть на це дозвіл, тому що зараз іде досудове розслідування. Ситуація щодо його служби в Збройних силах України на початку війни, дійсно він її здійснював, і це з нами це зареєстровано, зафіксовано. А які там, які нюанси і які є у слідства саме сумніви щодо цього проходження, я думаю, слідство встановить. Ми надаємо всю інформацію, як це все відбувалося, ми надали все, всю фіксацію відвідання робочого часу. Ну, можу просто вам сказати, що службу він проходив, але коли був вільний час, то дійсно він з'являвся в міській раді і працював по деяким напрямкам, але головні обов'язки були військові. Ну, слідство все встановить.
Чи буде Станіслав Поляков відсторонений на момент?
Не буде відсторонений поки що, тому що і слідства немає, та поки, поки такої вимоги ми спілкувалися, я спілкувався з слідчим, поки що такої вимоги немає.
Кореспонденти телеканалу «ВІДІКОН» продовжують слідкувати за розвитком даної справи та оперативно вас інформуватимемо.